Капеланське благословіння на 22 квітня 23 року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам про те, як прийшли учні до Іоанна Хрестителя і сказали йому, що той, про кого ти говорив, почав хрестити і почав чуда творити, і до нього всі повернулися. І він відповів своїм учням: а невже так не повинно бути, що коли я проповідав і його не було, то я був на першому плані, на першому рівні, а коли він прийшов, то він має бути на цьому рівні. І сказав тоді: а чи не треба мені сьогодні умалятися, а йому рости і зростати, бути вищим наді мною? Дуже часто говоримо про те, що серед мене, що в мене в серці або в душі відбувається, коли я приймаю Ісуса. То це і є такий вираз, коли я прийняв Господа в своє серце своє, в храм свій, який тут внутрі, то я повинен, як я, умалятися, а Він в мені виростати. Тобто я своє я починаю приборкувати на користь Його, щоб я Його очима дивився, я Його передчуттями переживав, я Його розумом розумів те, що відбувається навколо мене, а вже не своїм, не свою гординю, не своє я підносив, а її применшував, а його в мені збільшував. Амінь.